Так, знову всім привіт. Одразу в цей же перший день я поїхав зробити сім-карту. Сім-карту, в принципі, нема різниці, якого оператора брати. Я взяв FIDO або FIDO, я не знаю, як воно <laughs> називається. І, в принципі, ось що воно тут виходить. Інтернет 50 гігабайтів, швидкість там speed 150 мегабіт секунда. І тарифний план це буде коштувати 42 канадських доларів. Тобто десь ось така ситуація. В принципі, це необхідна річ в Канаді, і це те, ну, з чого треба також починати. Тобто в перший день зробив ще і сім-карту. Це дуже швидко робиться. До речі, нічого не сплатив зовсім. Там треба поставити додаток, і вже з додатку. Да, нічого не сплатив, але вже інтернетом користуюсь. Дзвінки вже йдуть, я вже дзвінки робив. Інтернет є. Ну, і треба потім, я так зрозумів, що якась сума там вже на рахунку є. Ну, тобто треба ще розбиратися. Ну, все вже, в принципі, працює. Добре, далі треба нам записатися на уроки англійської мови, тому що англійська в мене, ну, така собі, дуже поганенька. Таке от London the capital of Great Britain. Оце мій рівень. Ну, в общем, далі, якщо встигаю, сьогодні запишуся. Але я дзвоню в ту організацію, щоб appointment собі зробити, записатися на якийсь час. Всі оператори поки що зайняті. Без appointment а їхати, написано у них на сайті, не треба, тому що можуть не прийняти навіть. Тому дзвоню далі, якщо дозвонююсь, беру appointment і поїду записуватись на англійську мову. Все. Далі буде щось іще. Пока.